Машина, за яку нам дуже часто дзвонять. Народ, Passat Alltrack, дивіться, на яких тапках. Справді класний Passat 2018 року. Це 4 Motion, ну понятно, Alltrack. Електрокришка багажника. На отаких класнючих колесах. Безключовий доступ, панорама, чорний потолок, віртуальна приборка, масаж, електросидіння, вентиляція сидінь. 195 тисяч пробігу. Кого цікавить такий Passat, можемо вам його оглянути, провірити, доставити в Чехію. Він тільки заїхав на площадку, думаю, він буде дуже швидко проданий. А ви не зволікайте, якщо вас цікавить така пуля. 17 тисяч євро він коштує в Німеччині.